Яка ситуація на Сумщині станом на зараз?
Активні дії, йдуть руйнування, дійсно, нібито немає розуміння, що робити. На Сумщині відчай, там дійсно відчай, неможливість. Це, знаєте, це я скажу з боку людей, з боку людей, які там перебувають, які там проживають, вони знаходяться в нерозумінні, вони знаходяться в страху. Там дійсно відбуваються, ну, кошмарять Сумщину, бо там відбувається і загибель, відбуваються великі руйнування. Давайте глянемо найближчі дні, давайте до кінця місяця ситуація на Сумщині, чи буде вона змінена. Так, іде зміна, іде різка, до речі, зміна, йдуть якісь активні бойові відсічі, я б сказала, з боку наших Збройних сил в бік нашого ворога. І нарешті тут мені карта, яка каже, що готовність є. Ну, тобто було розуміння, була якась тактична е, стратегія, а її починають втілювати, тому що Сумщина переходить під захист. Тому тримаємося, сподіваємося і чекаємо на нарешті захист.
Чи будуть продовжуватися кібератаки Росії на держустанови та сервіси України?
Так, дивіться, атаки будуть, атаки будуть продовжуватись, і вони навіть мені показують, що будуть ще певний час продовжуватися після припинення, ну, припинення атак, бойових дій та загибелі людей, тому що тут є така можливість, бо я не можу сказати, знаєте, що за ці атаки відповідає там окрема людина чи там якась окрема організація. Ні. Тут більше, знаєте, про що? Всі, хто може щось зробити, вони це будуть робити. Ну, тобто, хто нарешті може нашкодити нашій системі, ті будуть це намагатися зробити. Але я питаю, чи, можливо, якісь таке великі втрати, чи, можливо, від цього захиститися. Є можливість захистити те велике, що нам цінне, і те, що охороняється. Тож якогось там страшного е, від, там, збію чи якогось там поламаного, поламаних можливостей я, на щастя, не бачу, тому що все ж таки те, що необхідне, те, що відповідає за потужності, те, що відповідає за якісь великі цикли, те, що відповідає за щось цінне, воно все ж таки знаходиться під захистом. І цей захист оркам не вдасться пройти.
Чи зміниться стратегія ведення війни після виборів Путіна з боку Росії?
Так, ну, по-перше, вони тут щось готують, якісь потужні обстріли, тому що ніби вони щось назбирали, вони хочуть це страшне святкувати, але в цілому я не бачу зміни стратегії. Тут навпаки, знаєте, таке відчуття, остання спроба нанести нам великої шкоди, тому що тут за картою жадібності таке відчуття, ніби вони накопичували щось, ніби вони готували е, певний якийсь такий, ну тут як великий обстріл, тому що тут буде е, летіти на нас все підряд з різних сторін, з різного, різної якості. Е, Одразу хочу попередити, що захистимо, відіб'ємо, ми більш-менш ми знаходимося під захистом. І тут не тільки, звичайно, слава Збройним силам, але тут ще й вищі сили нас захищають все ж таки. Тобто така сукупність факторів не дасть статися їхнім намірам. Але е, в цілому після цього мені йде якийсь спад, мені після цього йде як тактика війни змінюється від, до тієї е, можливості, що ну, ледь не до припинення обстрілів, ледь не до припинення саме бойових дій, тому що тут як відбувається якась зупинка. Тож тактика війни, вона е, сходить на нівець от після виборів, те, що мені показують. Тобто я не бачу того, що вони якось стануть більш розумнішими чи більш там тактично е, розраховувати вони будуть. Ні, це навпаки мені показує, що тобто вони накопичили, буде якийсь інтенсивний вкид, а після цього йде на зменшення і таке досить потужне зменшення. Тож спостерігаємо, молимося і віримо в наші Збройні Сили.
Чи є у Путіна наступник?
Так, є. Він вже якимось чином бере участь у тих процесах, які відбуваються в Кремлі. Він не дуже... Дивіться, таке відчуття, ніби от знову мені оці декілька таборів, ну тобто немає там єдиної думки, немає там єдиних поглядів. Я маю на увазі саме цю кремлевську групіровку. Ну тобто я не можу сказати, що призначили, що оцей, наприклад, буде. Це не призначили на рівні коронації, це призначили на рівні кулуарних розмов, там керування цих таємничих і всього іншого. Ну тобто є розуміння, хто продовжить справу оцієї потвори з маленької букви Путін. Але не всі з цим погоджуються. Тут ідуть якісь внутрішні сперечання. Знову мені показують, що це люди декількох поколінь, тобто це ледь не, знову ж таки, родина. І зараз ніби відбувається саме встановлення фінального переможця, хто ж стане на замість оцього, хто розпочав війну. Так, чи знаємо ми його? Ми його бачили. Людина, яка в минулому якимось чином була Чи то він був при владі, чи то він був якось активні дії приймав в тому, що відбувалося на Рашці. Але на сьогоднішній день немає конкретної людини, про кого буде заявлено. Тобто ця людина буде послідовником. Ні. Досі йдуть сперечання, але все ж таки ці сперечання ні до чого не призведуть. Все ж таки цей молодший, молодша людина все ж таки і прийде до влади у Рашці. Якогось сьогодні. Ну, тобто про нього вже знають, він вже як призначений, але досі йдуть сперечання. Сперечання ні до чого не призведуть, і все ж таки він і буде. Тож так, відповідь так.
Чому Росія прикладає великі зусилля задля знищення репутації України в Африці?
Так, ну тут, по-перше, вони планують в Африці отримати, ну тут ледь не військових, ледь не людей вони планують, тому що таке відчуття, знаєте, ніби... Ну, тут більше схоже, знаєте, на підпалення бойового духу, ну, тобто, аби е, якомога більше їх е, розізлити проти нас. Ну, тобто, це не на рівні е, навіть там... Тут, до речі, в Африці як брак інформації, бракує інформації, та інформація, яка отримується там, вона заздалегідь іде перекрученою для того, аби мати можливість отримувати, ну, воїнів, набої, ну, щось, тому що тут вони від Африки очікують підтримку у війні собі проти нас. Саме для того вони це і роблять. Чи вдасться їм отримати таку потужну, бо тут старшаки, які кажуть про дуже такі глибокі наміри. Ні, не, не вийде. Не вийде. Ситуація зміниться. Ситуація зміниться. Я не знаю, що там у Африці за жіночка приймає важливі рішення, але тут, знаєте, за жезловою королевою, за вогняною жінкою, е, ситуація може настільки радикально змінитися, що сьогодні вони ненавиділи Україну, а завтра вони зненавидять Росію, тому що ця імпульсивність, вона все ж таки е, зіграє важливу роль в стосунках Росії і Африки, тому що тут дійсно якісь емоціональні будуть складові ще. Ці таємні підступні наміри не справдяться. Не вдасться.
Чи дійсно британські топ-чиновники у сфері оборони радять вищому керівництву України утриматися від планування наступів на фронті?
Ні, ні, ні. Я говорю, і ти говори. Ні, це не про дії, це про розмови, це про заяви. І заяви перекручені, знову ж таки, тому що тут заява, ну, не дуже вона відповідає дійсності. Ну, тобто, знаєте, не те, що я сказав, а те, що ви почули, ви обговорюєте. Якось так тут більше йде. По-перше, я б тут заперечила взагалі, що це саме так е, проявляється, чи саме так було заявлено. Це по-перше. Е, по-друге, <clears throat> зараз. Вони, блін, ну опять, вони всі щось знають, вони всі щось знають, вони всі чогось чекають, вони всі більш-менш контролюють той, той процес, який зараз відбувається навколо України. І, до речі, цей процес, ну це ж не тільки на рівні нашої країни чи на рівні тільки війни, тому що це ж, ну, величезна кількість складових, яка одночасно впливає на той чи інший момент, який у нас стається. Чи дійсно вони нас попереджають від контрнаступу? Ні, я цього не бачу, не можу це підтвердити. Чи бояться вони помсти? Ні. Ну, тобто це не та заява, про яку нам слід дуже сильно переживати. Ну, тобто тут немає... <clears throat> Добре, чого вони це роблять? Ну, не роблять, ну, не, ну, не роблять. Хто це робить? Перекручена інформація. Ця інформація не співпадає з реальністю, з дійсністю і всім іншим. Ну, тобто ця інформація, вона, вона не повна, вона не, ну, от якось вона не співпадає. От не співпадає. По-перше, багато людей е, з цим пов'язано, е, багато людей, які, ну, таке відчуття, ніби кожний в своєму зацікавлений, саме через це йде розповсюдження тієї чи іншої інформації. І, до речі, я бачила, що от перед виборами і аж до там початку літа нам краще фільтрувати інформацію і не впадати в емоційні стани через ту чи іншу отриману інформацію, тому що від наших станів мало що залежить, і завжди потрібно розуміти, навіщо тобі ту чи іншу інформацію надають, і яка мета людини, яка тобі ту інформацію надає. Це перше, що потрібно, аби мати якийсь так, ну, більш-менш холодний розсудок, мозок. А по-друге, отже, ми не можемо з вами вплинути безпосередньо на ті рішення, які приймаються, тому, ну, спостерігаємо і самі все побачите.